Доброго дня. Сьогодні ми знову беремо інтерв'ю. Представтесь, будь ласка, звідки ви, як ваше ім'я?
Мене звуть Любов Василівна Правдивець, я з міста Чугуїв, з Харківщини. Приїхали сюди у квітні двадцять другого року.
Як довго ви загалом займаєтеся своєю волонтерською діяльністю? Це почалося лише з початком повномасштабного вторгнення, чи, можливо, ви долучалися і до цього часу?
Ні. Раніше я не долучалась, бо у мене я вивозила з Харківщини свого чоловіка, його перший день контузило, він був в інвалідному візку. Мені треба було вивезти його звідти, бо наш будинок було пошкоджено в перший же день. Він був розбитий, всім, всім ранком ми вже були на вулиці. І тому ми, я виїжджала з Харківщини, бо тут чоловіка була родина, мати, батько, вони, ну, ми все, всі вже поховані тут. І ми їхали туди, щоб де було жити.
А, зрозуміло. А, скажіть, будь ласка, загалом от волонтерство, чому саме цей напрямок? Можливо, є люди, які надихнули на вас, спонукали?
Надихнули люди. Я щас, коли нам треба було виїхати з Харківщини, це ж був перший день війни, і ми тоді ще не розуміли, що, що нам робити далі, бо ми ж вже серед неба були і вивезли нас волонтери. І якось ще тоді був такий, але ж у мене на руках був чоловік, він інвалід війни першої групи, і він був в інвалідному візку, тому я тоді я нічого, звісно, не могла з цим подіяти, але ж коли ми приїхали туди, чоловіка з контузією дала своє, і він помер. Він тут помер. І коли він помер, у мене служать сини, внуки. І, і син позвонив, треба було сітки. Ми сюди звернулись, нам допомогли. І вже третій рік, як ми сюди кожного дня ходимо і працюємо, тому що нашим хлопцям треба допомога. І нашим, і всім хлопцям нашим З С У, тому і ми допомагаємо.
Зрозуміло. Ну, загалом історії, які ви розказали, не можуть не торкати за серце, але, можливо, ще за час от вашого волонтерства, вже три роки, як ви згадали, можливо, були якісь такі моменти, які запам'яталися, і от при згадці, от, скажімо, це перше, що впадає на думку того, що сталося саме, можливо, в цих стінах, пов'язано з волонтерством, те, що вас розчулило.
Розчулила. Ну, це завжди, коли хлопці получають наші сітки, наші кікімори, коли вони дякують нам. Це не може не розчулити. Тому що насамперед ми їм дякуємо. Ми тут теплі, ми тут затишно, а їм там, в окопах, їм дуже тяжко. Оце мене чулить. А так,
Немає таких от історій саме.
ні, ні, вже в окопах, ми тут живемо мирно, дружно.
А загалом, як ви вважаєте, наскільки взагалі важлива саме роль жінки, волонтера, медикині у війні в нашому сьогоденні, зокрема в Україні, зрозуміло?
Я думаю, що дуже велика, тому що жінка насамперед мати. Насамперед вона е, думає о своїх дітях, внуках. В моїй родині у мене десять військових. І це синов'я, це внуки, це племінники, це мій брат. Він зараз на Курському напрямку. Тому я думаю, що кожна мати мріє, щоб її дитина повернулася живою, здоровою. Тому, звісно, я думаю, що роль жінки дуже велика, як берегині.
А можливо, добре, зрозуміло, а можливо, є якісь виклики або е, специфічні завдання саме для жінок-волонтерок, які виникають саме у вас, скажімо так?
Та ні, ну, я як робила, так і, і з самого з першого дня, так і роблю. Треба в'язати, я в'яжу, треба шити, я шью. То, що треба, то ми і робимо. А щоб такого, щоб те саме, ні.
Розумію. Е, ну і, можливо, ви хочете додати щось від себе, сказати.
Ну, хочеться, звісно, щоб поскоріше ця війна клята закінчилась, і наші діти повернулися, внуки додому. Це дуже хочеться. Та, мабуть, о цьому, о цьому мечтають всі люди, не тільки я, а всі, вся Україна. І хочеться, щоб все одно більше людей долучались до цього. Тому що так от дивишся, якось, що люди проходять, для них немає війни. Вони її не чують, вони її не бачать. А то, що ми побачили, для нас це то, що ми тут, це важливо.
І ось таке ще, можливо, запитання. Взагалом, от волонтерство, от які зараз саме проблеми, з якими ви стикаєтеся, те, чого, можливо, бракує от у вашій зараз діяльності і справі?
Ну, то, що я роблю, у мене все хватає, у мене нічого, у мене все є. Але ж це у нас старші, ну, там то треба до них звернутися, вони більше знають.
Угу. Я зрозуміла. Дякую вам велике за інтерв'ю. Ми вам дуже вдячні.